Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Блискавичне форсування Дніпра українськими морпіхами і неймовірний шквал паніки з уст російських воєнкорів.
Наше командование на Херсонском направлении ведет себя как-то гениально странно.
Які переваги отримає З С У від прориву російської оборони на лівому березі? Та чи не означає це, що Україна відкриває ще один фронт на Херсонщині? Про все це зараз поговоримо з військовим експертом Денисом Поповичем. Вітаю вас, пане Денисе. Українські морпіхи, вони провели справді унікальну спецоперацію на, на лівому березі Дніпра. Причому вони не просто змогли форсувати річку, як це вже е, було раз навесні цього року, ми з вами це обговорювали, а як панічно пишуть російські блогери, вони навіть там відвоювали два села і нібито вони там закріпилися. І наскільки стратегічною є ця операція, чим вона для нас важлива і чим для нас важливі ці населені пункти?
Ну, все це можна казати лише от в плані того, що нібито, оце ви правильне слово сказали, нібито провели, нібито закріпилися, нібито, значить, там щось сталося. Тому що достеменно все те, що там відбувається, найбільш розлого, е, якраз пишуть ці російські пабліки, ну, яким ми можемо довіряти, яким ми можемо не довіряти. Там в них паніка розширюється. Вони там кажуть, що тридцять одиниць техніки перейшли через Дніпро, на лівий берег Дніпра, і мало не дві бригади українських морпіхів там, значить, закріпилися в цих селах. І, і далі вони будуть розвивати наступ.
Що значить перейшли? Як туди могли потрапити тридцять одиниць техніки? Тому що, тому що люди, люди, ну, мало хто знає, так, що лишилося з інфраструктури там, бо всі думають, що мостів не лишилось.
Ну,
Так? А от російські пропагандисти повідомляють, що нібито українські сили перейшли саме по залізничному мосту.
вони кажуть про форсування Дніпра і кажуть про те, що там е, цей залізничний мост, міст, заліз, малий залізничний міст було підірвано російськими військами. Так само вони кажуть про велику кількість понтонів, в тому числі тих, які були нам надані е, нашими німецькими партнерами, про велику кількість плавзасобів, за допомогою яких, от, за словами, підкреслюю, знову ж таки, підкреслюю, за словами російських воєнкорів, вдалося здійснити форсування Дніпра. І що нам відомо від наших, е, української сторони, офіційно сьогодні Генштаб повідомив про те, що російські війська здійснили авіаційний удар по селищам в районі селищ Підстепне, Піщанівка, Пойма. Це лівий берег. Якщо ми подивимося на карту, то побачимо, що це вже лівий берег. Причому так вже, ну, суттєво лівий берег, вже за плавнями або за тими, що залишилися від плавань, бо після підриву Каховської дамби Там, ясна річ, географія сильно змінилася.
Для розуміння, села Піщанівка та Пойма, які нібито зайняли українські бійці, знаходяться в чотирнадцяти та одинадцяти кілометрах від Херсона, неподалік від стратегічного Антонівського та Залізничного мостів. Це вже не перша спроба українських бійців форсувати Дніпро і закріпитися на лівому березі. Першу таку здійснили ще у квітні цього року. Тоді змогли закріпитися на островах між берегами Дніпра.
Але стосовно того, чи є якісь там наступальні дії, з якою перспективою, якими силами, не повідомляється. Тому, очевидно, ну будемо, зійдемося на тому, що це якась рейдова операція, яка утворила ще додатковий, можливо, можливо, знову ж таки, утворила якийсь додатковий плацдарм, е, окрім е, тих, що був раніше. Це поблизу селища Дачі, це Антонівський міст, те, що було раніше, і е, трошки поряд там, значить, Казачі лагеря. Там теж казали про те, що є плацдарм. Чому це важливо? Е, значить, є інформація про те, що угруповання військ Дніпро російської армії, яке зараз знаходиться на лівому березі, воно е, достатньо слабке зі, свої, зі своїм складом, воно недокомплектоване по всім параметрам, і з точки зору особового складу, і з точки зору бойової техніки. Е, це сталося тому, що, розуміючи, ну, покладаючи надію на таку водну перешкоду, як Дніпро, і після підриву Каховської дамби Російська Федерація, російське командування почало перекидати поступово війська на Запорізький фронт для того, щоб там стримати наш контрнаступ, і залишило, залишило дуже мало сил, відносно мало сил на лівому березі Дніпра. Тому, в принципі, це може бути перспективним, що справді мова йде про якісь наступальні дії української армії, знову ж таки, в умовний спосіб про це кажемо, ще раз хочу підкреслити.
Через ці населені пункти якраз іде е, дорога на Олешки от, з Енергодару. Тобто, е, я так розумію, що ми таким чином впливаємо на логістику росіян. Чи наскільки це дійсно може повпливати на їх лінії комунікацій?
Чому це важливий лівий берег? Тому що ми, знову ж таки, подивимось на карту, дуже мала відстань від Криму, від адміністративних кордонів Криму, там по прямих кілометрів вісімдесят, трошки більше. Крім того, там є доволі важливі траси, в тому числі ті, які ведуть до Мелітополя, уздовж Дніпра, рокадна така дорога. Тому це дуже такий, знаєте, зручний спосіб наступати на Крим. Зважаючи на те, що, зважаючи на те, що угруповання військ Дніпро воно слабке, а угруповання військ Крим воно ще більш слабке, ніж угруповання військ Дніпро. Тобто всі війська перекидаються на Запорізький напрямок. Тому якщо ми там зможемо щось зробити, якийсь прорив, якщо, то ясна річ, це дуже-дуже перспективний напрямок.
Більшість російських військових аналітиків, от, вони часто наголошували на тому, що форсувати Дніпро дуже важко, практично неможливо, в річці сильна течія, берег підтоплений. І от Як, власне, от, якщо це буде можливо таки здійснено, так, от, бодай частково, так як це пишуть там про російські пропагандисти, що там величезна кількість техніки там і все таке інше, як це може повпливати на сам контрнаступ? Це буде якийсь другий фронт, чи це буде відтягувати їх сили? От.
Ну, знову ж таки, якщо, якщо і ще раз якщо. То якщо це буде дійсно масштабна операція, то це відкривається другий фронт, знову ж таки, наступу на е, південних, південних районах України. Це змусить Російську Федерацію якимось чином реагувати. Ну, яким чином реагувати? Ну, знову ж таки, як пишуть ці російські воєнкори, констатуючи, що, на їхню думку, ми там здійснили масштабні пересування, то вони зараз закликають вже знімати війська з Токмака. Моделюємо ситуацію. То нам, ясна річ, буде легше наступати в районі Токмака. Не так воно одне накладається на інше. Оскільки резервів Російської Федерації небагато, і зараз вони ще на Авдіївці намагаються наступати, там їм резерви потрібні для того, щоб там щось діяти. От. А це Трішкін кафтан, звідки забереш, там буде діра. Тому от цей другий фронт на півдні, ну так, він може змінити ситуацію, суттєво змінити ситуацію.
Але це може статися за умов, якщо плацдарм на лівому березі не опиниться під нищівними ударами російської штурмової авіації, яка літає з півдня та Криму. Можливо, саме з цим пов'язані й попередні удари по аеродромах в Бердянську та Севастополі, зокрема ракетами «Атакамс». Наскільки важко потім буде втримувати оцей от плацдармик на лівому березі за умов відсутності мостів, за умов холодів, які наближаються? Чи це не буде навпаки відволікати наші сили від основного напрямку?
А у нас там є перевага певна, Наш, наші позиції знаходяться вище. По правий берег Дніпра він вищий. І через те у нас там дуже серйозна контрбатарейна боротьба може вестися, у нас там перевага в артилерії, і це для нас плюс. Ми ж втримали ті плацдарми, про які мова йшла раніше, тобто біля селища Дачі, і там Казачі лагері і так далі. То я думаю, використовуючи цю перевагу в артилерії, в далекобійності, в точності, якщо справді там щось таке відбувається, про що, про яке ми зараз, про що ми зараз ведемо розмову, то я думаю, є всі шанси для того, щоб втримати цей плацдарм.
І наскільки потрібно, ну, за ідеальних умов, да, відсунути от фронт на лівому березі, щоб Херсон, як Миколаїв, став таким тиловим містом, щоб, ну, нарешті він перестав страждати кожен день від а, прямих артилерійських обстрілів супротивника. От куди це треба просунутися?
Ну, на, ті, на ту відстань, яка є недосяжною для, щонайменше для ствольної артилерії. Це тридцять-сорок кілометрів для того, щоб зменшити інтенсивність обстрілів. Ясна річ, для ракетних комплексів це ще далі, якщо вони будуть використовувати там С триста, то це треба взагалі їх відкидати фактично до моря. Ну, а каби, авіація, ну, вона так само доведеться, так, так само вона зможе бомбити звідси до сімдесяти, до сімдесяти кілометрів.
Але хоча б принаймні для того, щоб ствольна артилерія не дошкуляла, це хоча б тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів від Сум, від, від Херсона було б добре.
Дякую, що знайшли е, час для фактів тижня. Будемо слідкувати за подіями, а ми просимо всіх глядачів підписуватися на наш канал. Ми оперативно слідкуємо за всім і залучаємо найкращих експертів кожного у своїй області. Тому обов'язково слідкуйте за нашими оновленнями. Дякую.